Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо про дві зустрічі Закхея з Ісусом і Симеона. Господь прагне в своєму милосерді зустрітися з кожним з нас. Ми сьогодні прийшли на цю літургію, щоб пережити особисту зустріч з Ісусом. Тому Господь споглядає на нас так, як на Закхея, на Симеона, з великим милосердям. Ісус милосердний завжди прагне бути з нами. Це прагнення Бога є постійне. Тому, коли ми читаємо цю Євангелію про Закхея, бачимо, як Бог змінює людину, яка з ним особисто зустрінеться. Тому ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб особисто зустрітися з Ісусом. Тому найгірша людина при зустрічі з Богом стає найкращою. Людина, яка чинить зло, вона не може зустрітися з Богом. Ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб дозволити Ісусові війти в наше життя. Бо Ісус прагне бути в нашому житті, в нашому домі, як сьогодні ми чуємо про Закхея. Сьогодні відбувається на цій літургії наша особиста зустріч з Ісусом. Ця особиста зустріч єдина, яка має силу змінити нас і наше життя. Бачимо, який щасливий Закхей, коли зустрів Бога. Що це означає для нас конкретно? Що робити, щоб ласка Божа війшла в наше життя, так як це сталося з Закхеєм? Що він зробив такого, що Бог війшов в його життя? Нам сьогодні також це потрібно, щоб Бог війшов в наше життя. Війна, де ми сильно потребуємо Бога. В війні можна залишитися самотніми, а можна бути з Господом. В хворобі можна залишитися самотніми, а можна бути з Господом. В гріхах можна залишитися самотніми, а можна це все пережити з Господом. Тому Ісус сьогодні іде до нас. В цьому святі Стрітення Бог принижує себе, стає одним з нас, для того, щоб ми не залишилися самотніми, для того, щоб ми не сказали, що Бог нас покинув. Тому Закхей є прикладом того, як жити, що робити, щоб в наше життя війшла благодать, ласка Божа, доброта, милосердя Бога.
Тому зустріч з Богом, присутність Ісуса в нашому житті дає нам безпеку, дає нам спокій, дає нам радість. Брак чи відсутність Ісуса – це завжди тривога, це завжди страхи, це завжди самотність. Бачимо Закхея, який багатий, але без Ісуса це людина самотня, нещасна. Тому тільки Ісус приносить йому щастя. Бачимо, щоби зустрітися з Ісусом не так багато потрібно. Закхей не розраховував, що Ісус прийде до його дому. Але Ісус знає наші серця. Ісус знає, з чим ми сьогодні прийшли в цей храм. Чи ми хочемо, чи не хочемо з Ним сьогодні, зараз, цю хвилину зустрітися і запросити Його до свого серця, до свого дому, до свого життя. Це наш вибір. Закхей зробив свій вибір, коли він вилазить на цю смоковницю. Бог бачить серце людини. Бог бачить кожного з нас зараз, наскільки ми прагнемо, щоб наше серце було заповнене живим Богом. Тому зустріч з Ісусом змінює наше життя. З гріха на праведність, з війни на мир, з тривоги на спокій. Тільки, власне, Ісус, який входить в наше життя, Він його може змінити. Тому Ісус не зупиняє свого погляду на зовнішніх речах, які всі знали про Закхея. Він дивиться на його серце. І сьогодні Ісус дивиться на твоє і на моє серце. І Він хоче, щоб ми вийшли з храму повні миру, повні радості, як це сталося з Закхеєм. Ісус хоче побачити і прагне війти в наше життя. Ісус сам входить в наше життя сьогодні в святі Стрітення, стає малою дитиною, принижує себе Бог, щоби стати одним з нас, щоби сказати нам, що наше життя і Боже життя глибоко поєднане, що Бог не живе окремого життя від нас. Тому, коли Ісус сідає за стіл з Закхеєм, власне, тоді Закхей відчуває цілковите звільнення. Все те, що його поневолило, він відкидає. Сьогодні ми також прийшли, щоб разом з Господом сісти за один стіл і споживати з його рук, його тіло, його кров, щоб вийти з цього храму і сказати, так як Закхей: Господи, я вільна людина, ось половину майна мого даю вбогим, кого покривдив, віддав учетверо. Тобто це стан людини вільної, яка не хоче себе нічим обтяжувати. Бо коли Ісус входить в твоє і в моє життя, тоді ми стаємо вільними дітьми Бога.
Тому Ісус прагне жити в нашому серці, в нас. І через прийняття тіла і крові Господньої сьогодні ми маємо можливість дозволити Ісусові, так як Закхей, війти в наше життя. Вибір за нами, правда? Ми зараз на тій літургії теж можемо не відчувати і не хотіти впускати Ісуса, серце закрите, щось собі там вирішувати, правда? У нас, у нас купа проблем, тільки нема часу і місця для Ісуса. А потім кажуть, чому так страшно? Чому війна не закінчується? Ха, чудо велике. А тому, що серце наше не для Ісуса. Розумієте, для всього, навіть під час літургії. У нас купа проблем, все треба вирішувати. Ми, від нас все залежить. Все залежить від Ісуса. Від Ісуса єдиного все залежить. Так було в житті Закхея. І так і в нашому житті. Тому гріх – це не просто порушення якихось правил життєвих чи законів. Це екзистенційна так звана така трагедія, скажімо, життєва. Наприклад, ті, хто на нас напали, не просто собі порушають якісь правила, ні. Вони нарушають повний порядок Бога. І тому Закхей, який був поневолений, був грішною людиною, коли зустрічається з Ісусом, він каже, я так більше жити не хочу. Був багатим чоловіком, мав все, мав владу, але каже, я так більше жити не хочу. Ну що з того, що ти будеш мати дім, якого може завтра не бути? Що з того, що ти будеш мати життя, якого завтра може не бути? Що з того, що нині мене ноги тримають, завтра може мене не тримати? Тому тільки що ціниться і найважливіше те, що сталося з Закхеєм, це те, що Ісус війшов в його життя. Ісус! Тому сьогодні в цьому святі бачимо, як Ісус принижує себе, стає одним з нас, малою дитиною, щоб війти в наше життя, щоб ніхто не сказав, що Бог був далекий від мене. Він сьогодні переживає, як сорокаденна дитина. Це віддання себе Богові. Бог приносить себе, віддає себе Богові. Тому Ісус від самого початку, Він завжди належав до Отця Небесного. Але в цьому святі Він підтверджує свою повну приналежність до Отця Небесного. Тому це свято називається зустріч людини з Богом. Бог прагне з тобою і зі мною сьогодні зараз особисто зустрітися. Щоб ми вийшли з цього храму і сказали, я нова людина, яка зустрілася з Ісусом, так як це сталося з Закхеєм.
Я нова людина, мене Господь наново створив. Тому Симеон, який зустрічає Ісуса, як мале дитя, каже: Господи, це прийшло спасіння для Єрусалиму. Хоч не всі приймають Ісуса як свого Бога і Спасителя, але Симеон проголошує в Дусі Святому це пророцтво про Ісуса. Ким є Ісус для нас? Він є нашим Спасителем, Він є нашим визволенням, Він є нашим життям. Тому Ісус, як Спаситель, як Бог, приходить сьогодні до тебе і до мене. Але Ісуса можливо тільки прийняти, коли будемо жити в Дусі Святому, коли наше серце буде наповнене Богом живим, коли ми, так як Симеон, так як пророчиця Анна, відчуємо радість з присутності Ісуса в нашому житті, зустріч з великою любов'ю. Бо Ісус приходить до нас з прагненням нас любити цілковито. Тому Симеон виголошує цей гімн Божої любові, піддається Богові цілковито, віддає своє життя, каже, що він все життя очікував на цей день, що сповнення, що прийшло світло, спасіння, Бог прийшов в його життя. Ми сьогодні маємо прекрасну можливість прийняти тіло і кров Господню. Симеон цієї можливості не мав, Закхей невідомо. А ми сьогодні маємо можливість дозволити впустити Ісуса в наше життя, наповнитися Ісусом цілковито, вийти з цього храму цілковито приналежні до Ісуса. Тому Ісус сьогодні приходить до нас для того, щоб спасти нас від гріха, від смерті, від диявола. Приносить себе в жертву в храмі Господньому, для того, щоб ми були цілковиті єдності з нашим Богом. Тому Господь прагне, щоб ми йому цілковито сьогодні, зараз, цю хвилину довірилися. Так, як Він довіряється людям, так, як Він приходить до людини, так, як Він споглядає в серце кожного з нас. Бо в серці кожного з нас відбувається або прийняття, або відкинення зараз Господа. Кожен з нас зараз робить вибір. Або я прийму Ісуса, або я Його не прийму. Або я дозволю світлу Бога війти в моє життя, або ні. Закхей прийняв, Симеон прийняв, пророчиця Анна прийняла. І сьогодні зараз кожен з нас робить цей вибір, вибір всього життя, прийняти милосердного Бога і жити з Ним в цілковитій єдності. Промовмо всі.